Тарас Шевченко, "Русалка". Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою та випливи русалкою, а завтра серед ночі, а я вийду з ним гуляти, а ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною, молодою, нехай п'є, уп'ється. Не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може, може, вже поєднались з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла, та й байдуже, пішла собі в палати спати, та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали. Та й зареготались. Одна, тільки русалонька, не зареготалась.